Друзі, вітаю вас! ServAntik на зв'язку. Так як наш Володя наразі у відпустці, я трохи замість нього запілю маленький контент про наші продажі, які були от тільки що. Дивіться, скільки в нас глечиків, багато чого ми вивозимо на барахолку і вивозимо і привозимо, бо не продається. Або ж такі ціни нам пропонують, що продавати зовсім не хочеться. Отака от тут манюнька, багато її возили ми на барахолочку, навіть ніхто не помічав. Сьогодні вона на OLX продалась за 150 гривень, слава Богу. Вот. І також сьогодні продався такий от маленький значочок. Він продався за 350 гривень. Може, декілька разів вивозили його на барахолку, і на барахолці нам запропонували 200 гривень максимум, бо тут є якісь маленькі сколи. Але з 200 гривень ми його не захотіли продавати, і він залишився у нас. Сьогодні його купили за 350. Все. Зараз іду на пошту і відправляю. До зустрічі. Зараз отримала посилочку, хочу подивитися. Чекаємо шлем. Це Володя купив шлем зимній. І це яка овчинка. Шлем дуже гарний. Все, буду забирати. Зараз буду сплачувати за доставочку. Друзі, я вже вдома, хочу вам поближче показати цей шлем, що я забрала. Володя його купив на Віольті за 650 гривень. Да, він дуже класний. Тут дуже класне хутро, і воно не лізе. Дуже плотненько воно сидить. Да, трошки ми його почистимо і будемо виставляти і продавати десь доларів за 115. Ну, понятно, мінус доставка, мінус всі комісії і тому подобне. І ще, коли я прийшла додому, у нас продалась така от манюнька. Це японський будильник, якщо мені не зраджує моя пам'ять. Він поїде в Бельгію, але перед тим, як він поїде до Бельгії, він завтра піде на прийом до годинкового майстра. Всі годинники наручні, або це будильники, або просто там настольні годинники, вони всі в нас проходять перед відправкою. Обов'язково їх дивиться годинковий майстер. Чому? Наприклад, ця манюня, ми її купили в Борисполі приблизно десь більше, ніж 2 роки тому. І все це время, все цей час, вона просто стояла на полочці, і вона не може поїхати без майстра. Тобто обов'язково должна пройти, бути профілактика. Майстер должен відкрити, подивитися своїм професійним оком на всі деталі, почистити, завести, і щоб годинник йшов десь приблизно сутки. І тільки тоді Ми його відправляємо. Така процедура буде коштувати, я думаю, на ці годинник десь приблизно гривень 350.
Друзі, привіт! Поки моя дружина працює, а я зараз покажу, де я знаходжусь. Так, ось така тут краса. Вот такое укромное местечко, друзья. И сейчас начнется вечерний клев. Друзі, і декілька слів о том, як же чудово, коли твоя дружина знає все по бізнесу і може робити всі-всі моменти, там, виставляти лоти, обробляти закази. Ну, все це може робити. Це чудово, тому що є можливість просто елементарно відпочити, тому що без відпочинку це може бути біда, можна перегоріти і потеряти вообще всяку радость в житті. Ось така в мене заводь тиха, і ще ні одної покльовки не було, но в принципі я вже получаю задоволення. Всім добра. Картину відправляю з грузового відділення. Ось така краса. Продав за 1100 гривень. Цю я вам показував. Такі великі речі відправляються тільки з грузового відділення. Продав тарілочку ЛКСФ. Продав за 1300 гривень і вже відправляю по новій пошті.
Друзі, продав ось такий інструмент. Это у нас глубиномер. Глубиномер виробництва Швейцарія. Фірма Теса. Продав на eBay. В такому гарному стані. Бачите, Swiss, Made Swiss, Теса. Зараз покажу, за скільки продав. Так, друзі, що ми маємо? 75 доларів він коштував, плюс 20 доларів доставка. Людина ще заплатила 9,50, это налог, і того чек 104 долара. Так, з мене eBay взяв 16,78 комісії. Я на руки отримаю 78 доларів. Мінус 8 доларів обійдеться мені доставка. Ну, чистими отримаю 70 доларів. Я повернувся, новий робочий день. І зараз ми поїдемо на пошту. Я зробив декілька покупок на аукціоні Віоліті, там декілька годинників японських, а також я купив ремень. Може, пам'ятаєте, там декілька відосів назад я продав на eBay ремень солдатський, і в мене не було його в наявності. Тобто я вже його до цього продав на Etsy і забув зняти з продажу. Так от, цей ремень я змог знайти тільки через 2 неділі, друзі. Так що будемо його забирати, одразу перепаковувати і відправляти на Великобританію. Погнали зі мною. Також, друзі, є деякі зміни по поводу нашого збору на приціл ночного бачення. Той хлопець, казак, якому ми збирали на цей приціл, він був штурмовиком. Но зараз по состоянию здоров'я його переводять на оператора дрона. Тобто він буде літуном. І необхідно все обладнання, це очки, пульт управління, а також там ще блоки питання, ну, багато чого потрібно. І в принципі, плюс-мінус в нас вже є на банці 43 тисячі гривень. І в принципі не вистачає там 4-5 тисяч гривень, щоб повністю всю екіпіровку цю купити йому. І хто буде, у кого буде У кого, друзі, є можливість, долучайтесь до збіру. Банка буде в закріпленому коментарі. Всім добра, давайте допоможемо нашим бійцям. Так, ось в мене і дійшли руки перефоткати деякі речі для eBay і Etsy. Не завжди є час займатися цим. Так от, ось ці речі я буду виставляти зараз і на eBay, і в свій Etsy магазин. Ну, окрім ось цього годинника, це я буду на Віоліті продавати. Так, ось така рамочка бронзова. Ізмірительні прилади є в мене. Так, що тут написано? Нутромер мікрометричний. Ось такий. Бачите, да? Тут декілька їх таких. Це те ж саме. Так, подивимось, що в мене з... Отакий мікромер. Ось такий мікрометр. Так, ці прилади в мене вже на eBay, ну, неплохо, непогано беруть. Вже купували 3 або 4 штуки купували, і непогано так, в принципі, вони коштують. Пользуються з попитом. Так, ложечки чайні, троянда. Ось такі накладки. Це на двері в туалет та в ванную комнату. Така карманна ігра, головоломка. Ну, досить така, как би, непроста. Скільки раз я її, в принципі, збирав, ну, кожен раз, як в перший раз, так скажу. І навіть жестяні ось такі коробки на eBay і на Etsy. Зараз буду фотографувати таку позицію, як мельхіор. Дивіться, скільки в мене її. Дуже багато. Тут, мабуть, тут я по лотам вже розфасував. Бачите, тут 12 буде вілок, по 6 ложок, вілок, ножів. Всі ці прибори в гарному стані, імі не користувалися. Зараз буду виставляти на eBay і на Etsy. Ну, така цікава позиція, тому що можуть не купувати півроку, а потім так буває, на Etsy заходить людина і купує одразу там на 200, на 300 доларів. Ну, таке. Вообще, в моєї роботі, в моїй праці є особливість. Тут необхідно вміти чекати, друзі.
Бачите, які ножі цікаві. Друзі, хто займається спортом і поважає здоровий образ життя, тисне лайк, а також залишай комент. Ну, по типу там спорт — це сила, щось таке, друзі. Всім спорт. Друзі, я на новій почті. Ось отримав ремень. Вже розпакував. Годинники ще не дивився. Два годинничка. Ось таких два годинничка.
Не хочеш кавусю?
Орієнтик.
Так я можу заварити.
Скло в гарному стані.
Та не Нескафе, ну поняла, це три в одному.
Також Citizen. Теж скло в гарному стані. Ось такі покупочки. За це я сплатив 1750. За це 250. Шукав 2 неділі. Зараз буду відправляти з Укрпошти. Так, буду пакувати. Майстер не хотів за них братися. Погане качество механізму, каже він. І, в принципі, єле-єле вмовив його подивитися, там щось мені підкрутив, сказав: дивись, сутки хай пороблять, там подивишся по точності. Ну, буду сподіватися, що все буде гаразд. Дякую, що дивитесь мої відео до кінця. Лайк, комент та підписка – це ті речі, від яких мені приємно. Слава Богу, слава Україні і слава ЗСУ. Всім добра!